Зорова ілюзія або оптичний обман – це явище, при якому видима якість предмету не відповідає дійсності, або помилкове сприйняття оком навколишньої дійсності. Чому ж виникають оптичні або зорові ілюзії? Зоровий апарат людини – складно влаштована система з цілком певною межею функціональних можливостей. У неї входять очі, нервові клітини, за якими сигнал передається від ока до мозку, і частина мозку, що відповідає за зорове сприйняття. У зв'язку з цим виділяються три основні причини ілюзії. В мозок приходить помилкова інформація, при порушенні передачі інформаційних сигналів по нервах відбуваються збої, що знову ж призводить до помилкового сприйняття. Мозок не завжди правильно реагує на сигнали, що проходять від очей. Часто ілюзії виникають відразу з двох причин: є результатом специфічної роботи очей і помилкового перетворення сигналу мозку. Корекційна парейдолія. Бачите зображення жінки? Здається, вона дуже гарна та приваблива. Але якщо перегорнути, щось не так. Чому ж це виникає? Це виникає тому, що наш мозок розпізнає найвиразніші частини обличчя, а саме посмішку та очі. Це було розвинуто з еволюцією для того, щоб розпізнавати обличчя та емоції ворогів. Ще цей ефект називають ефект Маргарет Тетчер, тому що вперше був застосований на її фотографії. Страшні обличчя. Подивіться на білий хрестик посередині. Щось відбувається. Можливо, ці обличчя спотворюються та становляться страшними. Це відбувається через те, що ми бачимо тільки частину обличчя, і наш мозок об'єднує це в одне єдине. Вони схожі на карикатури. Подивіться на центр зображення. Зараз з'явиться чорно-білий варіант. Чи бачите зелені дерева, а синє небо? Фотограф, комп'ютерний біолог і вчений Ендрю Стіл підкорив мережу вражаючою оптичною ілюзією, завдяки якій на чорно-білому фото можна побачити кольори. Ця оптична ілюзія заснована на особливості візуального сприйняття, яке називається хроматичною адаптацією. Мозок людини пристосовується до змін освітлення, щоб кольори зображення залишалися незмінними.
Рух кубів. Бачите ці два куби? Який з них швидше рухається? Жодний? Це правильно. Ця ілюзія відбувається, тому що стробоскопічне освітлення змінюється, а також цьому сприяють стрілки внутрі куба. Ця ілюзія простіша. Вона відбувається, тому що на краях куба знаходяться білі та чорні лінії. Простіше побачити у куті куба. Це відбувається тому, що на фоні змінюється стробоскопічне освітлення. Також ілюзія з кольоровим кругом. Також допомагають стрілки. Танцівниця. Як ви гадаєте, у яку сторону обертається танцівниця? Вправо чи вліво? Сфокусуйте свій погляд на одній частині, або на нозі, або на руці. Наш мозок дуже легко змусити думати, що танцівниця обертається або вправо, або вліво. Вийшло? Зараз ви бачите відозмінену фігуру. Також сфокусуйте свій погляд або на центрі, або на верхньому краю. Бачимо, що фігура обертається як вправо, так і вліво. Ну що ж, розберемося з нашою танцівницею. Давайте я вам допоможу це побачити. З правого боку вона крутиться уліво, а з лівого боку вона крутиться вправо. Рухова сліпота. Сфокусуйте свій погляд на центрі екрану. Чи щось змінюється? Можливо, щось зникає? Ось подібна ілюзія. Також сфокусуйте свій погляд на центрі екрану. Чи ж можете ви назвати предмети, які лежать на столі? Можливо, вони пропадають. І це відбувається за рахунок руху столу.
Різна швидкість. Зараз ми бачимо дуже швидкий коридор, а можливо і ні. Давайте змінимо його швидкість. Закрийте двома руками края екрану. Здається, що він повільний. Це тому, що центр зображення не змінюється. А тепер закрийте центр екрану. Він такий швидкий, правда ж? Це тому, що стінки коридора дуже швидко змінюються, а центр зовсім незмінний. Ілюзія кафе. Сьогодні ми вже подивилися з вами дуже багато ілюзій. Але ця ілюзія була одна з найперших, які підірвали увесь світ. Як ви гадаєте, ці лінії прямі чи, можливо, скошені? Мені теж здається, що вони скошені. Але насправді вони прямі. Це відбувається за рахунок чорного, білого та інших кольорів. Багато де можуть використовуватися ілюзії, як, наприклад, у архітектурі або у дизайні.